Чи багато ти п'єш води в день?
Скільки хочу, стільки й п'ю. Норми ж немає. Чи як?
Вода є у всіх продуктах.
Я знаю, що для чоловіків потрібно три цілих сім десятих літрів, а для жінок дві цілих сім десятих всього. Більше їж овочів та фруктів, питимеш води менше.
А якщо не пити зовсім, то що?
Ого, все серйозно.
Давай запитаємо у лікаря.
Так, так, невживання води може викликати головний біль, температуру тіла, обморок, а ще гірше – камені в нирках.
Не дуже приємно. Вип'ю води ще, хоч трішки.
Дякую, док. А можна випити солодкої води?
Звичайно, що можна, але не забувайте, що соки, солодка вода містять в своєму складі цукор.
Ну і що?
Звичайно, нічого, крім цукрового діабету та жиру.
А що ж тоді пити, друже?
Може, до Клопотенка за здоровими напоями?
Може, спробуємо дослідити самі?
А що п'ють батьки? Відомо, який приклад подають.
Без Клопотенка ми не обійдемось.
Для узвару нам знадобиться простий набір продуктів. Зазвичай це сушені яблука, груші або шипшина. Іноді для цієї суміші, до цієї суміші додають курагу, сушений інжир, ну абсолютно щось таке е, незвичне. Сьогодні ми будемо використовувати звичайний набір сухофруктів плюс курага та інжир. І тому ми не будемо додавати цукор, бо в куразі і інжирі його буде достатньо. А в кінці ми додамо трішки чебрецю та лимону. Смак буде просто неймовірний. Для приготування липового чаю нам знадобиться сухий цвіт липи, який можна придбати на ринках або просто в аптеці. Дві столові ложки цвіту липи заливаємо пів літрою, літрою окропу. Тепер час скуштувати наші смачні та корисні напої. Почнемо е, з липи. Це для тебе. Додам трішки чебрецю, так як, як на мене, смак буде набагато насиченішим, ніж ми будемо готувати з чебрецем. Але можна і так, і так. А також, як обіцяв, лимон. Сюди, сюди. Ти хочеш? Ну, трішки тобі.
Давай.
Будь ласка.
Скільки цікавого дізналися.
А якщо стільки морочитися, воно взагалі потрібно?
Так, сімдесят відсотків тіла складає вода, виведення негативних речовин, підтримання норми температури тіла, зневоднення виснажує.
Я придумав, що можна ще пити компот, воду з лимоном, лаймом чи апельсином.
Зрозуміло?
Пийте воду перед вживанням і під час їжі.
Беріть з собою в дорогу.
Та не пийте солодкої води. Пийте воду та не хворійте!
Пийте воду та не хворійте.